І, власне, більше про програму «Доступні ліки» розпитаю Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. Пані Наталію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Ну, для початку розкажіть, власне, чи всі українці можуть скористатися програмою «Доступні ліки», чи це якісь певні категорії?
Програма «Доступні ліки», вона не вибудована таким чином, щоб давати пільги лише окремим категоріям населення. Скористатися цією програмою можуть всі, хто цього потребує, тобто за призначенням лікуючого або сімейного лікаря. І безумовно, що сімейний або лікуючий лікар, бачачи ваш діагноз, розуміючи, що вам необхідно приймати ті чи інші лікарські засоби, щоб зберегти своє здоров'я або, до прикладу, до прикладу, мати якусь профілактувати, так, вибачте, профілактувати серцево-судинні захворювання, в такому випадку лікар виписує електронний рецепт і пацієнт може скористатися цією програмою.
Угу. Добре, тоді давайте про нововведення. Які нововведення передбачені на цей рік у цій програмі?
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми маємо безпрецедентне розширення програми доступних ліків. Якщо в минулому, в минулому році, в минулих роках це було лише серцево-судинні захворювання, також це діабет другого типу, козли чи імуносупресія, то цьогоріч ми додали надзвичайно велику кількість в рамках зимової підтримки уряду нових напрямків. Перше, в програмі скористатися лікарськими засобами можуть, окремими лікарськими засобами можуть діти. Особливо це стосується лікарськими засобами, лікарських засобів, які, які вживаються при інфекційних захворюваннях, це антибіотики насамперед. Також є в програмі у дві тисячі двадцять п'ятому році вперше ми будемо реімбурсувати каплі очні і також окремі мазі. І загалом всі напрямки, які, на які розширюється у дві тисячі двадцять п'ятому році програма, були названі, тому що це і комбіновані лікарські засоби для серцево-судинних захворювань. До речі, їх дуже очікували пацієнти, їх дуже очікували сімейні і лікуючі лікарі. Це також ревматоїдні лікарські препарати, це також ендокринологічні лікарські препарати. Всі ті препарати, які входять до національного переліку, які фактично споживаються пацієнтами на амбулаторному рівні, тобто вдома, а не при госпіталізації, більшість з них у дві тисячі двадцять п'ятому році вже будуть реімбурсувати. Загалом я б хотіла зробити поправку для українців, тому що в сюжеті було названо, що виключно п'ятдесят препаратів.
Угу.
Загалом зараз в програмі ми маємо вже близько шістсот торгових назв, тобто це шістсот лікарських препаратів, які фактично можна отримати в аптеці або безоплатно, або з невеликою доплатою.
Угу. А щоб препарат потрапив у цю програму, у перелік ліків, яким критеріям він має відповідати, як їх відбирають?
Насамперед, це необхідність для пацієнта, тому що в програму входять ті препарати, які пацієнти вживають на постійній основі зазвичай, для того, щоб зберегти своє здоров'я. Наприклад, імуносупресивні препарати – це препарати, які є дуже дороговартісними, але вони вживаються людьми, які зазнали трансплантації того чи іншого органу фактично до кінця свого життя. Так само, як інсуліни, так само, як серцево-судинні захворювання, які, на жаль, ще й досі знаходяться на першому місці серед захворювань, які призводять до смерті українців. А з іншої сторони, ми вибираємо ті препарати, які насамперед з, з тією метою, щоб зменшити фінансові витрати населення з їхньої кишені, і це така глобальна ціль програми «Доступні, доступні ліки». І третє, що варто зазначити, що сюди входять препарати, які зареєстровані в Україні, які входять до національного переліку, і тим самим ми розбиваємо міф, що препарати, які надаються безоплатно або з невеликою доплатою, вони є неякісними або вони є недоказовими. Абсолютно навпаки, це препарати, які в тому числі в рамках експертизи було доведено їхню ефективність.
Угу. А де саме людина може подивитися список оцих препаратів, чи є там не потрібний їй?
Список препаратів можна двома методами перевірити. Це на сайті Національної служби здоров'я України є перелік опублікований, але я закликаю також українцям користуватися дуже зручною ініціативою пацієнтських організацій. Це є такий чат-бот, його можна з ним скористатися в Вайбері або в Telegram, де можна, він називається «Спитай у Гриця», просто знайти, і там можна запитатися не тільки, чи препарат, той чи інший препарат, який ви вживаєте, який вам виписаний лікарем, чи він входить до програми «Доступні ліки», але й знайти, до прикладу, найближчу аптеку, де можна отримати цей препарат безоплатно або з невеликою доплатою.
Угу. От щодо аптек, до речі, хотів спитати. Тобто не всі аптеки, так, включені до цієї програми?
Ми дуже ми активно працюємо з Міністерством охорони здоров'я, щоб всі аптеки були приєднані до програми. Наразі в Україні п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти тисяч аптек є учасниками цієї програми. З дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо всі аптеки, які в ліцензійних умовах прописано, що всі аптеки, які є, знаходяться на території медичного закладу, вони зобов'язані бути в програмі «Доступні ліки». І з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд також підтримав ініціативу Міністерства охорони здоров'я і е, вніс зміни до ліцензійних умов, що всі без винятку аптеки, які є в Україні, вони мають бути е, учасниками програми «Доступні ліки». Тому ми працюємо активно над доступністю відповідно цієї програми і щоб українці могли скористатися в будь-якій аптеці, яка е, має ліцензію на аптечну діяльність.
Мгм. Тут обов'язково треба є рецепт, на, щоб скористатися програмою, чи можна отримати паперовий?
Насправді програма була вибудована саме на є-рецепті, на електронному рецепті, але ми розуміємо виклики війни насамперед для територій, де є актив, де проходять активні бойові дії, де е, території близькі до фронту, і там уряд дозволив відповідно використання е, саме паперових направлень. Але загалом електронний рецепт показав себе навіть в перші дні війни як дуже зручним інструментом для того, щоб пацієнти, особливо ті, які вимушені були переїхати, щоб вони отримали свої препарати.
Угу. Пані Наталі, дуже вам дякую за відповіді на наші запитання, за те, що роз'яснили всі ці моменти нашим глядачам. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.